двадцятого квітня на борцівському килимі Палацу спорту «Молодість» ДЮСШ номер шість відбувся чемпіонат міста з боротьби самбо серед юнаків та дівчат віком від тринадцяти до шістнадцяти років. За звання кращих змагалися більше п'ятдесяти спортсменів. Серед них і Петро. Хлопець займається самбо з п'яти років. Юнак зізнається, з тих самих пір полюбив цей вид спорту та на постійній основі долучається до подібних змагань.
Я займаюся самбо вже сім років, ну, на професіональній вже основі. Ну, вона мене, як сказати, розслаблює, я випускаю адреналін, всю свою силу. Ну, оце були змагання самбо по області, там було багато суперників, але сьогодні теж нормально.
За перемогу змагались вихованці ДЮСШ номер шість, сім, дев'ять та спортивний клуб «Торнадо». Криворізькі самбісти добре показали себе у тринадцяти вагових категоріях. Головна мета таких змагань – проаналізувати техніку боротьби наших спортсменів, виявити помилки, щоб в подальшому лише покращувати результати, стверджує тренерка ДЮСШ номер сім Валерія Вікторівна.
У нас більшість дітей вже займаються багато років, і прогрес видно на обличчя, я скажу, тому що вони йдуть впевнено до своєї цілі і багато тренуються. І також вже виступають на чемпіонатах України і вміють правильно підібрати певний кидок в певній ситуації. Тому я вважаю, що сьогодні вони виступлять дуже непогано.
Змагання проводилися за правилами Міжнародної федерації самбо ФІАС. Учасники здобували перемогу як чистою, так і по балах. Кожен прийом оцінювався відповідно. Наприклад, спина з падінням – чотири бали. Больовий прийом вважався чистою перемогою. Саме на турнірі проявляється дух суперництва та жага до перемоги, стверджує головний суддя змагань Анатолій Григорович.
Вікова група цих спортсменів – це кадети. Кадети у нас вже змагалися на європейських іграх. І в нас є здобуток, і перше місце, і друге місце на цих змаганнях. Сьогодні ми будемо дивитися те, що є, змагаються, а там будемо вже вибирати збірну команду, яка буде готуватися до чемпіонату України.
Задля розвитку спортсменів у Кривому Розі збережена та утримується вся спортивна база міста. А в умовах воєнного стану змагання проводяться із суворим дотриманням правил безпеки. Адже безпека дітей та тренерів – найголовніше, стверджує голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Завдячуючи нашим незламним Збройним силам, ми маємо можливість проводити такі дуже потужні змагання. Самбо – це ну, дуже потужне змагання, це не лише можливість фізичного розвитку, але також психоемоційний емоційний розвиток також. Тому дякую всім і учасникам змагань, батькам, тренерам за їх бажання і, безумовно, наші діти найкращі.
За результатами спарингів найбільшу кількість нагород здобули спортсмени з ДЮСШ номер сім. Всі учасники були нагороджені грамотами. Загалом, з початку дві тисячі двадцять четвертого року в місті проведено сто двадцять сім змагань, з яких шістдесят три районного, п'ятдесят два міського, десять обласного та два всеукраїнського рівнів, в яких взяли участь понад шість тисяч спортсменів міста. Крім того, дитячо-юнацькими спортивними школами, спортивними клубами та міськими федераціями було підготовлено шість майстрів спорту України міжнародного класу, чотири майстри спорту України, сорок кандидатів у майстри спорту України, сорок три спортсмени першого розряду, п'ятсот п'ятдесят вісім спортсменів масових розрядів. Пишаємось нашими спортсменами. Ярослава Кальченко, Артемій Мельник, Перший міський.